Біжи.
Что надо сделать?
Который там.
І так, це інтерв'ю.
Ну, так ти ж
Опа!
Де ви, де ви були?
дивись, щоби вот так от, щоб.
Ой, де ми тільки не були? Ми були ой, в таких гарних місцях. Зараз ми знаходимося на озері Синігір. Тут дуже чудово. Весна, але тут зима. Ой, дуже гарно, дуже цікаво.
Який у вас був настрій, коли ви піднімалися на гору?
О, Було дуже тяжко і холодно.
О! Спочатку я в себе не вірила. Я думала, що я туди не підіймусь. Але коли ми пішли, я зрозуміла, що в мене все вийде, і все було чудово, це було неймовірно.
Все, іди далі.
А ще.
Так, добре. А, що у вас сподобалось? Що сподобалось?
Все сподобалось?
Все?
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 Да.
Добре.
І мені все сподобалося.
Так, інтерв'ю взяла хто?
Так.
Кажи.
Віка.
Ну кажи, інтерв'ю взяла, кажи, давай.
Інтерв'ю взяла Віка і.
Чого, Віка, як тебе зовут? Ти ж інтерв'ю береш?
А, Софія.
Віка.
Ну, заучаствовала в інтерв'ю Софія.